Чарівною мелодією ллється музика бандури. У Чернівцях відома бандуристка з Києва Віта Вікторія Задорожна дала концерт та провела майстер-клас у Чернівецькому обласному коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича. Там побувала і наша знімальна група.
Три інструментальні цикли для бандури соло, зошити подорожей. Відома бандуристка Віта Вікторія Задорожна відвідала Чернівецький обласний коледж мистецтв імені Сидора Воробкевича для того, аби провести майстер-клас та дати концерт для студентів освітнього закладу.
Ці концерти відбуваються безкоштовні. Вони спрямовані на розвиток саме виконавства, на розвиток і підтримку нашого бойового духу. Також в нас Національна музична академія України є провідним закладом серед всіх музичних і коледжів, і також академій. І ми закликаємо молоде покоління, незважаючи на наші тяжкі обставини життя, ми маємо рухатись, ми маємо розвиватися, підтримувати молодих музикантів.
Подібні заходи організовують у провідних фахових музичних коледжах, адже завдяки цьому молоді музиканти отримують унікальну можливість познайомитися ближче з академічною школою бандурного виконавства.
Академічна бандура наразі виконує дуже важливу місію, адже бандура – це наше українське національне коріння. Бандура – це той інструмент, якого аналогів немає в жодній країні світу. І бандура – це наше коріння, це наша історія. І бандура, вона всі складні часи, вона завжди звучала. Тому на наші плечі з моїми педагогами випала велика місія пропагувати нашу українську національну культуру.
У грі на бандурі Віту Вікторію Задорожну надихає музика і любов до життя, а також наші захисники, які мужньо боронять Україну від російських окупантів.
Мене надихають наші незламні герої, які ціною власного життя, ціною власної пролитої крові, власних мрій, власних цілей життя. Вони воюють за нас, вони відстоюють наші території, наші кордони в Україні. Мене надихає їхня сила, їхня мужність, і своє натхнення я черпаю там.
Студенти коледжу кажуть, з нетерпінням і цікавістю очікували на концерт і майстер-клас, адже Віта Вікторія Задорожна – представниця єдиної в світі кафедри бандури.
Це дуже цінно, що вона зараз приїхала до нас, тому що ми трохи спраглі цієї бандурної музики, цього бандурної спільноти, скажімо так, і цього розширення бандури в цілому, саме в Чернівцях. Тому так, це дуже цінно, що вона саме з нами буде працювати, і це важливо почути для мене, як для четвертокурсниці, якісь зауваження по своїй грі.
Це є якби дуже цінно для нас, тому що Ну, ми можемо бачити е, вищий рівень, там, консерваторії і так далі. І люди можуть приїжджати, ділитися з нами своїм, е, своїми навиками, е, своїм досвідом.
Це дуже цінно для нас, тому що це єдина кафедра е, в світі бандури, і це надзвичайно цікаво, надзвичайно, ну, дуже цінні, цінні знання. Ми від цього будемо бачити, будемо бачити, до чого ми будемо йти, прагнути.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.